Короче, прийшли, приїхали ми на, в провулочку з Ілюшею.
О, пошли по
Ем, на квадрик. Шукаємо робити халабуду. Пилку ми, на, ми знайшли щось типа міста такого. Короче. Лізем.
Ё-моё.
Йоп, пересете. Я це місто вже його ненавижу. Я ні...
Я йду шукати друге место.
Та ти дебіл! Ні, ніхто не підходить определенно. Стоять! Стоять! Give, give to me. Come here. Іди отуда воно можна піти. Отуда, геній.
Я такий сюда. А мама така: ні, сюда.
Та йоп пересете. Все, пішли.
Камінь нашел. Він мені надо, я вже собі салат.
Лазим.
Ого! Офігенно!
А ду...
Кусок от чайника.
Да, туда даже от чайника фігня. І викидай її, воно нам не надо. Ми чай, ми чай варити не собираємось.
Акуратненько, ви- акуратненько викидаємо.
Ми чай варити не собираємось. Нас вже природа зустрічає. О, помідорчики гнилі! Добрий день! Будеш помідори, Ілюх?
Срать я на них хотів.
Ну кушай, хороші помідорчики, що ти їх давиш? Геній, а куди ти, а куди ми йдемо? Нам отуда би лучше на горку, отуда залізти.
О, я банку знайшов. Вона мені надо, як знаєш, салат.
Короче, йоп пересете.
О, воно і чайник.
Це по-любому буде дві частини. Тому що ми це все заснять не зможемо. Короче, там є чайник.
Воно чайник.
Де чайник? А, воно чайник. Все, чайник воно.
М, маленька баночка. Вона мені надо, як зайцеві салат.
Так, короче, йдемо. Продовження в другій частині. Так що пока!